Акція благодійна, і зрозуміло, що організатори бачали насамперед віднайти і спонсорів та добрих людей, які б допомогли підтримати та підставити плече дітям-сиротам і знайти для них теплу домівку.
В літні канікули діти будуть навчатися хореографії, вокалу, будуть привчатися до життя без інтернату. Основна мета цього телепроекту – це допомогти дітям знайти родини, в яких вони будуть виховуватися, які вони будуть любити і їх будуть любити також.
На сцені виступали самодіяльні майстри та відомі виконавці, а також вокально-інструментальні гурти, в їх числі гурт «Кана».
Нам сподобалася сама ідея проекту «Твій час». Власне, це допомога дітям-сиротам, це поширення інформації для саме стосовно цієї проблеми, яка в Україні досить така, скажімо, міцна. І нам сподобалося, що є люди, які ініціюють просто роботу в цій сфері.
Благодійний марафон уже підтримали 10 областей України, але найбільше міст обласного значення бере участь у цьому проєкті саме від Житомирщини. Добрі наміри організаторів повинні увінчатися і успіхом, тому що на рахунку благодійної організації «Все робимо самі» чимало добрих справ. І цей проєкт відбувається також за широкої підтримки громадськості.